І зараз я би хотів прочитати перший вірш, який перша група взяла в роботу. Я прочитаю цей вірш, звільню цей простір, і ви побачите його в дії. Далі я повернусь сюди, прочитаю другий вірш, вийде друга група, і ви побачите його в дії. Зроблю так третій раз, і на цьому ми завершимо. Час згортається клубком, сичить роздвоєним язиком, контужені, як святі, йдуть по воді. До сповіді, до сповіді. Засекречена хвиля, як тятива. Ось безпілотник, ось літаюча голова. Дзвенить еластична мить. Той, що дивиться згори, мовчить.
Отвір у дверях все більшає. Пульсує око потвори. Випусти її на волю. Усе, що має статись з тобою, станеться з тобою. Твій біль – це і твоя радість також. Найгострішим скальпелем не розділиш їх. На скляних будинках ростуть квіти вічного літа. Нещадно зривай ці голографічні згустки облуди. Пастка пустки на поготові. Не бійся зазирати у прірву. Врешті-решт, все одно ти зазираєш лише у себе.
Усе, що має статись з тобою, станеться з тобою.
Не бійся зазирати у прірву, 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 не бійся зазирати у прірву.
Врешті-решт, все одно ти зазираєш лише у себе.
Слово, пущене випадково, приводить у рух. Фотон, маятник, гільйотину, несформовану думку. Слово – фауст-патрон для милосердного порятунку. Слово завертає назад час. Слово – перша основа, слово – потаємний лаз. Початок жаху відкладає на потім. Слово, наче монета жебракові. У слові часом бракує крові і молока. Слово розтоплене олово, слово ріка. Пам'ятай, все непромовлене повертається обов'язково. Слово, де твій сховок? У слові майже ніколи не вистачає солі. Зворотний бік розпачу, зворотний бік долі. Слово від слави сліпне і впадає у летаргію. Найтихіші слова – двохсоті мрії.
Дуже вам дякуємо. Я забув сказати одну річ на самому початку, яка є фундаментально важливою. Це те, що всі ці роботи зробили самі студенти. Я в жодному разі не є режисером, і це є їх роботи, це є їх пропозиції, це є їх структура. З 8 віршів, які ви сьогодні почули, 3 обрали вони, кожна група свідомо. І свідомо їх зробила. Так, для мене це надзвичайно цінно на цьому загострити, бо це про суб'єктність мистецьку. Це про те, що кожен і кожна з них в повній мірі є стейкхолдерами цих шматочків. Тут серед них немає режисерів головних кожного з цих трьох фрагментів, які ви побачили. Тобто ми руйнуємо цю, певним чином є пропозиція зруйнувати цю вертикаль, увійшовши в зв'язок горизонтальний, увійшовши в принцип роботи, який називається theater devising, де вони в п'ятьох, в шістьох самі приймали рішення, мусили домовлятись, мусили приходити згоди. І це є, я думаю, за таким принципом логіки, за таким принципом взаємних зв'язків, горизонтальних стосунків, в принципі, побудова майбутнього українського театру і за тим, щоб ми в освіті культивували ось цю суб'єктність мистецьку, вміння пропонувати, вміння погоджуватись, вміння вести діалог, вміння швидко приймати рішення і захищати свої пропозиції на плато, як ми це називаємо. Тому дякую вам ще раз.